Дискваліфікацію сьогодні разом з командою. Арбітри зустрічі – це Артем Духан, Луганська область, Олександр Макаренко, місто Радомишль. М'яч влітає в ворота Артема Барібана. Олександр Лоєнко, колишній гравець Десни-Belintech, відзначається вже в першій ж атаці. Отож один нуль. А якщо слідувати протоколу, то нуль один. Фантом попереду. От такий початок маємо. Маринич на Анцибора. Той на Віктора Данилєва. Розумний, небезпечно. Небезпечно біля воріт. Ох, Десні не вдається. Передача на Чебиряка. Знову Барібан. Знову він не залишається на стрічці воріт. А Горпинич на дальню стійку. Степаненко. Класичний його е, удар. Вболівайте. Бачу, є активні глядачі Фантома. Момент той, який в Десни. Віктор Данилів там працював в штрафному майданчику. Позиційна атака Десни. Белінтех, Данилів на Рябоконя. Рябоконь ближній кут. Красивий сейв від Байдака. Надає. Та й доволі спокійно своє незадоволення. Рябоконя то й часу подумати не було. Митник. Як розвертається Митник, і це стійка! Станіслав Моспан. Моспан. Моспан! Який прохід від Моспана! Кенюшкіна. Передача на Костушевича. Костушевич! Який же це красивий м'яч! один один стає рахунок. Дещо по пляжному відпасував Андрій Анцибор на Сергія Костушевича. Бездоганно. один один. Але атака дійсно заслуговує уваги. Зараз момент! Немає голу! Суперсейв Барібана. Костушевича пас не проходить. три в два. Більшість для Фантома. Падає Чебиряк. Це шостий фол. Це шостий фол. І як би тут ще й жовтої картки Анцибору не було, а вона є. Та Артема Барібана. Степаненко не переграє Барібана. Той обличчям м'яч приймає. Відразу потрібно гру зупиняти Артему Духану. Назаров. Максим Чебиряк. Назаров. Проходить передача Киян. М'яч все ж таки через серію рикошетів опиняється в воротах Артема Барібана. один два. Фантом знову попереду. Е, секунду.
Перехоплення хороше від Аніскіна. Аніскін не забиває Артем Аніскін! Удар непоганий від Рябоконя. Під себе підбирає Віталій Рябоконь. Неприємний рикошет для Байдака, але той встигає бою в складі Авалона. Яка незручна передача на Рябоконя і не користається. Зустріч проти лідера чемпіонату Фантома. один два. Зворотня передача. Сидоренко. Сидоренко пробиває. Байдак. Є прямий удар і м'яч застрягає поміж ніг Ігору Байдаку. Костушевич. Костушевич відбирає м'яч. Костушевич. Пробиває повз ворота. Мікродуели. Який удар від Віктора Данилєва! З них відразу реагують і апелюють до рефері. Який гол від Івана Разумного! Прекрасна комбінація! Сергій Костушевич віддає гольову передачу, а Іван Разумний в ближню дев'ятку. І м'яч два два на табло. Ігор Байдак, е- не знаю, чи тут провина голкіпера, все ж таки ближній кут, але з якої Байцер. Знову його чергова дуель один в один. Програє він її Мариничу. Разумний, Разумний. Передача на Андрія Маринича. Маринич, Маринич не переграє. Байдака. Хороший шанс. Торкається м'яча Ігор Байдак, а отже це вільний удар. Рябоконь. На Данилєва. Данилів пробиває низом. Ще один удар. М'яч у сітці воріт. Це Віталій Рябоконь відзначається. Це три два попереду Десна-Belintech. Своїх опонентів. І тепер з позиції відстаючої, відстаючої партнерам, аби ті не втрачали концентрацію і дограли до кінця цей поєдинок. Рябоконь, Рябоконь розвертається, пробиває, влучає в Байдака. Е, помилка то яка? Назаров, Назаров! М'яч у сітці воріт, три три. Віктор Данилів не пройшов пас на Артема Барібана, і це знову нічийний рахунок. Дуже класно зараз провокували на помилку своїх суперників гравці Фантома. І класно підбирає під себе, грає на Рябоконя. Рябоконь на Костушевича. Костушевич в ближній кут пробивав Сергій Костушевич. Гра поновилася, вмикаюся я, вмикаються гравці. Рябоконь на перехопленні. Костушевич, Костушевич. Чи вдасться віддати на Розумного? Костушевич прострілює. шість, п'ять, чотири. Хороша передача, м'яч у сітці воріт, бог ти мій! три чотири! три чотири! Ігор Байдак! Схоже, на нього будуть записувати цей гол. А можливо й ні, це не важливо насправді. За дві секунди до фінальної сирени м'яч опиняється в сітці воріт Артема Барібана. Це вдається, ну я не знаю, друзі.
Переграти доведеться. Удар Рябоконя. Повз ворота м'яч пролітає. Все ж таки чотири три. Фантом здобуває сьогодні перемогу. І це п'ята.
Десь, напевно, рівний поєдинок, дали гідний бій лідеру чемпіонату, навіть лідирували певний час, але прикрий гол в кінці, плюс червона картка. Ваші коментарі по поєдинку.
Ми не давали гідний бій, вони нам дали гідний бій. Ми їх сьогодні перегравали. п'ятнадцять хвилин другого тайму, ми провалили перші секунди, п'ятнадцять хвилин другого тайму я взагалі фантом не бачив. Якби арбітри не поставили, ну, шестиметровий там, мабуть, був, але другої жовтої не було, допомогли. І видали одного з наших лідерів. Я думаю, це, це зовсім нечесно було по відношенню до нашої команди. Розкажіть мені хоч один компонент, де в чому вони нас переграли. Я просто знав, ми провалили е- підготовку до чемпіонату, збори, так як чемпіонат почався перший раз за багато років рано. От, і у нас всього два тижні було. Я знав, що десь моя команда почне, от, от якраз в цей момент ми виходили вже не на пік форми, але ми виходили на хороші кондиції. Ну, на жаль, от сьогодні як склалось, так склалось. Обідний гол. Ми точно не награли на поразку. І продивлялись момент неодноразово. Я не знаю, в мене вже з цими суддівськими помилками є дух гри, є... Я, я, чесно кажучи, не розумію, що треба зробити для того, щоб цього не відбувалося. Я вчора подивився гру Агромата, чи коли вони там позавчора грали, знов при рахунку п'ять чотири не ставлять чистіший пенальті і знов допомагають Агромату. І в турнірній таблиці у них плюс шість. Що з нами вони два пенальті не поставили. До речі, чекаю від е- Федерації України, як вони, ми скаргу написали по двом явним непоставленим пенальті. От подивимося, як вони відреагують. І плюс я попрошу, е, хай СкайАп також скаргу пише за останні хвилини. Нам вони виписали штраф п'ятнадцять тисяч гривень за те, що тренер там розмовляв з арбітрами. Вони нас в стойло на коліна хочуть поставити. А при цьому величайші судді не ставлять два цих. Я, ну, якщо це буде виглядати так, що е, арбітр не буде одну гру судити, тоді арбітр, любий арбітр має право брати гроші, які ми ніколи в житті не докажемо, або просто симпатизувати якійсь команді. Ти можеш вкладати скільки завгодно, вони ніколи в житті. Я не знаю жодного працівника Федерації України, хто вкладає гроші. Жодного немає. У них клас був, зад вони полірували, потім у них «Аврора» з'явилась. Мені особисто президент України, Федерації, Владика говорив, хто ж їх з таким названням візьме? А потім раз щось помінялось. Зараз «Фантом» намалювався. Нічого особистого до «Фантома», у мене там виявилось дуже багато спільних знайомих по «Фантому», но я бачу просто, як у них очі горять, нібито вони щось зробили, що вони привели таку команду там до чемпіонату.
Ну, подивимося, подивимося. Ми також будемо робити певні висновки. Я поки не буду казати ходи, краще зробити, ніж не зробити.
Десна єдина команда, яка вже зіграла з всіма суперниками. Можливо, скажете, який матч вам найбільше запам'ятався?
Сьогоднішній матч запам'ятався. Саме сьогоднішній. Нас не переграли. Зовсім не переграли. Ну, може, хтось мені підкаже, в яких компонентах там перебігали, перебили. Ну, червона карточка, я вважаю, що вона була незаслужена. Коли ми втрьох залишились, коли команди такого рівня грають, то ну, я відразу, от біля вболівальники наші сиділи біля мене, я сказав, що це дев'яносто відсотків, ну, люди не зовсім розбираються в футзалі, дев'яносто відсотків, що залетить. Що вони, що ми, хто б там не розігрував, по-любому залітає. Ну, я вважаю, це ключовий момент гри. В другому таймі арбітри щось там намагались виправити ситуацію. Ну, а що ж, куди вже виправляти? Чашку розбиту ти не склеїш ніяк. Вона ніколи вже цілою не буде.
Десь оці тривожні дзвіночки вже для вашої команди є, що десь повинні втратити очки, але все одно знаходите сили, знаходите моменти і вириваєте навіть в такій складній грі, як сьогодні, перемогу. Як це вдається?
Всім добрий день. Це завдяки, скажу перше, подяка нашим вболівальникам, які сьогодні, не дивлячись на вихідний день неділя, приїхали нас підтримати. І я рахую, отримали масу хорошого позитиву і масу задоволення. А по грі, як, як виходить? Ну, виходить, що хлопці працюють і працюють до кінця, прислуховуються, що треба грати до кінця. Ну, десь, якщо везе, то везе, кажуть, сильнішому. Ну, приказка є така, але я тут теж не хотів доводити до такого кінцівки матчу. Ми програвали, зрівняли. Ну, це футбол, це футзал. Кожна доля секунди треба грати до кінця, до фінального свистка.
Десь так з моєї, зі сторони погляду була рівна гра і, напевно, хороша нічия була б закономірним результатом, ви як скажете?
Ну, я по грі не можу сказати, була б нічия чи нічия. Рахунок є рахунок. Якщо рахунок чотири три, то значить ми перемогли, ми заслуговували. Ми також працюємо, як і команда Десна, цілий тиждень готувались до гри. Це паркет, це м'яч круглий. Ну, я, я рахую табло все, і турнірна таблиця все розсудить. І в кінці, в основному це в кінці. Хочу подякувати нашим хлопцям, які грали, віддавались. І в перерві у нас стався такий епізод, Роман Горпинич травмувався об суддю, і в перерві прийшлось робити зміни, і хлопці десь почули, що треба ще дограти за, за такого гравця. І крім того, у нас ще і Кібіш Коля теж на мікротравмі був. То ми мінус два гравця у нас було.
У Горпинича щось серйозне?
Не, завтра буде обстеження, лікар скаже, що з ним, і будемо рухатись далі, лікуватись чи не лікуватись. Будемо знати вже завтра.
Бажаємо здоров'я вашим гравцям і успіхів в наступних матчах.
Дякую і команді Десні теж дякую за хорошу гру. Бажаю їм далі так же грати, як з нами, і перемагати в подальшому в остальних іграх.